Великий обсяг робіт вдалося зробити в навчальних закладах цього року і в школах, і в садочках. Сьогодні ми об'їхали переважно школи і садочки в мікрорайоні Л П З. Це і в садочках, і в школах, і ремонти укриттів, і ремонти дахів, і утеплення фасадів повністю по системі ЕСКО. Що дуже важливо, ремонти систем опалення, ремонти систем водопостачання. В дуже багатьох укриттях проблема була відсутність санвузлів. Тому зробили акцент особливий на наявність санвузлів в укриттях. Десь в садочках зробили музичні групи, десь зробили сходові клітки, інші ремонтні роботи для того, щоб нашим діткам і ті, хто відвідує садочки, і ті, хто ходить в школи, і працівникам цих садочків було комфортно перебувати в цих садочках. Ну і важливим дуже сьогодні є фактор енергоефективності. От, зокрема, і ці утеплення, і от ми зараз в двадцять третьому садочку буде встановлений індивідуальний тепловий пункт, завершено цього року утеплення по ЕСКО, що буде також давати позитивний ефект в якості економії коштів.
Загалом по укриттях, по поточних ремонтах на заплановані роботи були на суму понад шістдесят мільйонів гривень, зараз вже освоєно сорок мільйонів гривень. Тобто на такий виклик скептикам ми обов'язково даємо цей виклик, тому що, як би там не було, ми справляємося з, з об'ємом тим робіт, все вчасно, попри те, що є різноманітні кажуть, перестороги щодо трудових резервів, щодо того, що нема кому робити, нічого. Справляємося, робимо, підрядники йдуть на зустріч, всілякими зусиллями, ми, я думаю, все, все буде в нас гаразд, і на перше січня двадцять п'ятого року ми завершимо бюджетний рік з гарними, оздобленими і садочками, і закладами загальної середньої освіти, і утепленими. Власне, те, що запланували, зроблено буде.